Що ж, мої любі, зараз ми з вами трішечки попрацюємо нашими ручками та поліпимо. А ліпити і створювати ми сьогодні будемо світлофор. Для початку давайте розберемо, які кольори пластиліну нам будуть потрібні. А нам потрібен буде червоний колір, жовтий, зелений. Ще раз, червоний, жовтий, зелений. Лише три кольорових пластиліну нам будуть потрібні, які щойно ми їх назвали. У нас буде робота створена на площині, тобто приплюснута. А що нам для цього потрібно? Нам потрібна площина. Яка саме? Світлофора який частіше колір фону? Чорний. Тому ми будемо брати з вами чорний картон. Чорний картон. Дивіться, мій картон чорний і який він? Прямокутний. Беремо картон прямокутної форми. Не А4, а А5 маленький. Тобто, якщо у вас картон здоровий, ми складаємо його навпіл та розрізаємо і використовуємо лише одну його частинку. Дивіться, в мене вже є один готовий світлофор, ось такий готовий виріб. В мене був мій картон А4, я його навпіл зігнула та розрізала. Одну частинку я вже використала, а іншу ще ні. Одна – це приклад для того, щоб ви бачили, який світлофор саме з вами ми будемо створювати. А інша частинка я поетапно буду показувати, як же ми його будемо створювати. Сьогодні робота не дуже важка, тому я сподіваюся, що ви впораєтесь. Ми будемо брати наш пластилін, скочувати та приплюснувати, а потім притискати до нашого картону. Дивіться, я показую, кладу свій виріб сюди, щоб ви його бачили. Так, ось. Ось у мене приклад світлофору і ось готовий виріб. І зараз ми з вами будемо це все створювати. Але перед тим давайте спочатку розімнемо наші ручки. Розігріємо, так? Потерли, добре потерли, щоб наші ручки нагрілися. Так, а потім ми з вами зробимо малесенький світлофор. На червоний ми стоїмо, на червоний ми стоїмо, жовтий ми чекаємо, жовтий ми чекаємо, на зелений ми йдемо, на зелений ми йдемо. Пальчики наші розімнулися. Так, тепер потрібно їх попритискувати. Ще раз тримо. І все, наші ручки розігрілися. Вони готові працювати. Тому давайте працювати. Беремо три кольори. Пластиліну нам потрібно небагато. Ну, ви обираєте ту кількість пластиліну, яка вам потрібна, але всі мають бути майже однакового розміру. Намагаємось обирати пластилін однакового розміру. Дивіться, у мене ось зелений, червоний та жовтий. Так? Я обрала зелений, червоний та жовтий.
Наш пластилін потрібно відрізати та трішки підігріти в ручках і зробити кола. Зараз я разом з вами буду робити кола. У мене ще не зовсім кола, це просто шматочки. І почнемо ми з червоного кольору. Який перший кольор у нас? Червоний. Зверху червоний колір. Тому ми беремо наш пластилін та розминаємо його добре в ручках. Добре, розминаємо. Спочатку ось так можна, а потім уже, коли ви відчуваєте, що ваш пластилін стає м'якенький, що в ручках він уже легенько згинається, то тоді ми можемо з вами вже створювати коло. Як ми будемо створювати коло? На нашу долоньку кладемо пластилін, зверху прикладаємо долоньку і по колу ось так от крутимо. Ось так. До того моменту, коли ви відчуєте і побачите, що ваше коло вже готово, що у вас получився такий кружочок. Дивіться, ось я червоний вже розкатала. У мене ось таке коло вийшло. І тому зараз настав час його прикріпити до нашої площини. Як ми будемо прикріпляти? Ми зверху, дивіться, вертикально ставимо наш картон, нашу площину і зверху притискаємо, ось так притиснули. Зараз я вам покажу ближче. Притиснули. І нашими пальчиками далі його розтискаємо, розтягуємо наш пластилін для того, щоб зробити ось таке коло. Зараз я вам покажу ближче. Ми потім добре притискаємо і розтягуємо наш пластилін. Ось так. І так по колу. Ось таке вже коло червоного кольору у нас вийшло. Переходимо до наступного. Тепер беремо жовтий колір. Він у нас посередині знаходиться. Також беремо жовтий і робимо з нього коло. Розігріваємо наш пластилін. Круговими рухами наших долоньок створюємо коло з нашого пластиліну. М'ячик такий малесенький. Коли ви його створили, пластилін уже м'якенький. Я зараз покажу ще один метод, як швиденько на площину приклеїти ще один колір. Ми червоний приклеювали одразу коло, так, і притискали та розтягували. Притискали та розтягували. А зараз ми на долонці нашій уже пальчиками зможемо притиснути наше коло. Дивіться, ось так пальчиками притискаємо і поетапно протягуємо його. Ось так. Наш пластилін уже розігрівся. І ми, бачите, наше коло перетворюється в тоненьке коло, такий круг. Ось.
Спокійно собі по колу пальчиками притискаємо і робимо плоске коло. Плоске. І потім вже, як ми зробимо примірно такого ж діаметру, як і наше червоне, то тоді ми його спокійно зможемо приклеїти на середину світлофору. Ось так. Так. Я вважаю, що моє коло вже досить здорове. Ось. Воно може бути не зовсім рівномірним, але це нічого страшного. Це ж пластилін, ми ж не малюємо, ми створюємо композицію, подібну до оригіналу світлофору. Ось таке в мене коло вийшло. І зараз я зможу його спокійно приклеїти до свого світлофору. Дивіться, як я буду робити. На низ до червоного я просто його притискаю. Ми кладемо його на площину і притискаємо ось так пальчиками. Все, наш пластилін вже з'єднався з картоном. Ось, бачите? Ось такий у нас світлофор вже виходить. І залишився у нас який? Залишився у нас зелений колір. Ось. Наш зелений гріємо, бо доки я розігрівала червоний та жовтий, зелений трішечки замерз, тому його потрібно підігріти. Так. Тепер розкочуємо, повторюємо рухи. Що ми зараз робимо? Розкочуємо пластилін круговими рухами долоньок, щоб створити коло, або ми ще скажемо круг, м'ячик. Розкатали. І тепер знову притиснули і по колу пальчиками нашими притискаємо. Ось так робимо плоскеньке коло. Не об'ємне, а плоскеньке. Ось так. Дивіться, як швиденько виходить. По колу перевірили пальчиком. Все, я гадаю, мого кола достатньо, порівнюю. І так само на площину його приклеюю.
Ось і все. Ось такий чудовий різнокольоровий світлофор у нас вийшов. Скажіть, як справжній? Так, давайте підведемо підсумок, що ми робили. Ми спочатку обрали пластилін, який нам потрібен. А нам був потрібен червоний, жовтий та зелений. Обираємо картон. Обираємо або коричневий, або чорний, за бажанням. Так, обрали. Картон нам потрібен невеличкий, лише частинка від цілого листу А4. Відрізали половинку і на половинки працюємо. Що ми робимо з пластиліном? Ми його розігріваємо. Потім круговими рухами наших долоньок ми його скочуємо. Так? Ще раз, круговими рухами долоньок скочуємо, утворюючи коло. Коли ми утворили коло, ми можемо його по колу притиснути, робимо плоскеньким, тоненьким, і потім притискати вже до картону. Або, як ми робили з першим випадком червоним, ми можемо зробити коло і вже на нашому картоні, на площині, ми можемо притискати і витягувати, робити коло. Але зручніше другим способом, як на мою думку. А як буде зручніше вам, вирішите самі. Тому гайда створювати світлофор, буду чекати ваших робіт. До побачення! І бережіть себе та дотримуйтесь правил дорожнього руху.